Доброго ранку. З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ранок. Я вітаю вас всіх з цим новим ранком. Бог подарував нам життя. Дякую йому за це. Ось у нас тут є три кілограма отаких обрізків, сало з м'ясом. Отаке ось обрізки отакі. Вони для картоплі гарні такі, і підуть вони сюди ось. І три кілограми свинячої печінки, чистої, без легені ми не брали, тому що мені спеціалісти такі, фахівці в цій справі, сказали, що легені вони дуже коварні, е, краще робити без них. Тому три кілограми обрізків, сало із м'ясцем, три кілограми є у нас печінки свиної. І отут у нас два колінця, такі рульки, колінця, як там голяшки, хто як каже. Варимо їх, як, відварюємо як на холодець, хочемо два зайця вбити одночасово. І вариться він як холодець, а потім ми використаємо його сюди і ще додамо трішечки юшечки. І ще витопили смалець. Витопили смалець, шкварочки такі смачненькі залишились. І потім уже готовий паштет ми будемо заливати отаким розтопленим жиром для більш такої надійності. Сьогодні нам треба все відварити. Колінця вже відварюються, смалець вже протоплений, і нам залишилось відварити і печінку, і сало з м'ясом. Відварюємо, вихолоне, і завтра зранку ми розпочнемо цю роботу. Побачимо, що в нас з того вийде. Так, зараз нам потрібно подрібнити цибулю. Отаку у нас крупна, така здорова цибуля. Нам треба її подрібнити отакими навпіл, потім ще раз на чотири, на чотири частинки цибулину. І отакими ось не, бачите, не, не, не дрібні. Хай будуть отакі шматки, прям величенькі. Ми її піджаримо на сковорідці, а потім все буде пропускатися через м'ясорубку. Так що не турбуйтеся. Отак, вона буде так сочніша набагато. Так я переріжу всю цибулю. Так, поставили ми сковорідку, порізали цибульку от такими прям величенькими шматочками. Тут дрібнити не треба, тому що вона вся обжариться. Отак, беремо отаку, прям такий, як ополоник, не олії. Олії ні в якому разі тут олія не повинна бути.
І тепер нам треба, щоб розігріло смальчик оцей. Обов'язково на смальці. Це страва дуже жирна, дуже жирна. Так що хто про дієту говорить, то це страва не для вас. Ми зараз готуємо сільську поживну страву. Це сама-сама сільська страва, тому що раніше, як кололи кабанчика на селі, то не залишалося нічого, все переробляли, холодильники, морозильних камер не було, у підвалі не все зберігалося, тому все максимально робили, м'ясо в бочки засолювали, сало засолювали, отак висипаємо. Все солили, робили колбаси, заливали смальцем. Хто пам'ятає, в бабусі хто був, хто сам ще жив ті роки в селі. От все це. А залишалася голова, легені, печінка, такі всякі обрізки сала, які нікуди не були пригодні. Жир перетоплювався на смалець і зберігався, закривали його там солью, присипали зверху, щоб не псувався, не жовтів. А легені всі субпродукти такі з голови обварювали сало, м'ясо, все перемелювали, робили паштет. Його теж що так все у глечики, великі глечики були, заливали теж смальцем зверху, все було жирне, тому що не було вітамінів раніше, не було ніяких таких круглий рік смачних продуктів, а сільська робота завжди була тяжкою, тому треба було їсти поживно. І, до речі, для того, щоб взимку не мерзнути, треба їсти поживну, жирну страву. Тоді людина не так мерзне. Тому що перетравлюють, коли перетравлює наш шлунок, перетравлює їжу, він виділяє тепло. Так, ось так. Ми її підсмажимо до золотисто-прозорого кольору. Підсмажена вона нам не потрібна, просто щоб вона стала м'якенька і прозора. <clears throat> Тепер нам треба все це ретельно, ось чоловік все так ретельно перекришив на такі дрібненькі шматочки, щоб вони пролазили у м'ясорубку, бо там така маленька горлишко. І треба молоти все ретельно на дрібну таку мілку решіточку. І все оце, ось тут м'ясо у нас із колінець, печінка, це сало з м'ясом і ось пережарена цибулька. Це все треба перемолоти.
Отак все ретельно чоловік мені допоміг, помолов. Це цибуля перемелена, це ось перемелене таке обрізки, більше сала і все-таки трошки м'яска тут було. І оце ось печінка. Отак воно виглядає. Оце скільки вийшло? У нас, ми пам'ятаємо, що три кілограми печінки, три кілограми обрізок було в нас. І в нас були ще два колінця теж тут перемелені. І з салком тим, яке було, і з м'язком, кісточки ми тільки вибрали. Це в нас взагалі вийшло тут вісім кілограм. Оце в нас тут є вісім кілограм. Трохи виварилось, трохи пішло в вологу. Ну, сім кілограм у нас є тут точно. І було кілограм цибулі. Оце все воно у нас є. Тепер для цього нам ще потрібно сіль і мелений перець. Все, оце все, що нам для цього потрібно. І пропарені банки. Я банки пропарила. Кришечки в мене ось так теж пропарені тут стоять. Все в нас готове для того, щоб зараз змішувати все. От. Я вам покажу. Зараз будемо сіль додавати до смаку і по смаку. Ми будемо пробувати. Я зараз докладаю дві, дві столові ложки, а потім будемо пробувати. Так, дві столові ложки. Ось так. І перцю меленого теж таку добру столову ложку. Не більше, тому що ось, а висипалось більше. Трошки насиплю. Теж столова ложка на таку кількість, це буде небагато. І все ретельно змішуємо. От, висипаємо сюди цибульку. Ось так. І все будемо змішувати. Так, із сіллю, з перчиком вгадали з першого разу. На таку миску на сім кілограм, дві столові ложки з гіркою солі і одна столова ложка без гірки чорного меленого перцю. На смак ми попробували з чоловіком, дуже-дуже смачно. Тепер починаємо розкладати в баночки і ставити на отакий противень. І з піском, обов'язково з піском, тому що буде виділятися жир википати. І щоб якщо буде воно попадати, то не горіло. Ось так. Духовку ми поки не включаємо, поки не, не накладемо баночки. Ось так беремо баночку, накладаємо. Дуже-дуже так набиваємо плотно, прям щоб ніяких пустот ніде не було зовсім, зовсім, зовсім. Я приготувала іще Додати таку юшку наче з холодцю, але я бачу, що тут жиру достатньо. Отак, дивіться, приминаємо, щоб ніде ніяких пустот не було. Це дуже забарна робота така набирати, але вона так, щоб ніде ні грамочки не було пустоти. Ось так. І набираємо кожну баночку ми ось так напихаємо, напихаємо, напихаємо кожну баночку. Але напихаємо не повну. Ось дивіться, я вам зараз покажу, скільки це повинно бути тут. Отак, на два, ось дивіться, на два сантиметри, на два пальці, ось, на два пальці, бачите? На два пальці від верха, не більше. Тому що вона ще розшириться. Як буде кипіти, вона розшириться. А кипіти їй треба два з половиною, дві з половиною, три години, це буде в духовці. Три, дві, три, дві з половиною, три години. Ось так. Воно все готове, але це печінка. І вона дуже така коварна. Спочатку нам треба на температурі двісті градусів поставимо. Як ви побачите, що вже почало булькати і кипіть, от, тоді ми його це, <clears throat> прикручуємо десь на сто - сто двадцять градусів. І так, тоді ще дві години в нас повинно воно стояти. А потім достаєте і закручуєте. І отак кожну баночку. Все, що тут зайве, ми витираємо, протираємо. Беремо пропарену кришечку і ставимо на отакий, на противень на отакий стає дванадцять баночок півлітрових. Робимо все до кінця. Так, все ж таки я трошки додала ось в баночку, додала по пару ложечок такого, як холодцю зверху. Чому? Тому що все-таки десь якась пустота є, і як воно буде кипіти, то воно залє всі пустоти. У нас вийшло дванадцять баночок півлітрових, отаких, сюди я не додавала. дванадцять баночок півлітрових стало якраз на жаровню на цю. І вийшло три баночки. Ось три баночки в мене такі вийшли. Ось, я не знаю, шістсот п'ятдесят грам, отут такі величиною, такі, що винтові, ці будуть варитися у каструльки. Ось так. Зараз включаю духовку. Духовка в мене не нагрівається до двохсот градусів. Ну, вже є, яка є. Тому включу духовку і поставимо її, всю цю красоту. В одній жаровні пісок, Е, бо взагалі-то раніше на сіль ставили, ну зараз сіль дефіцит, то ми не будемо використовувати сіль, звичайний пісок. А на дно поставимо, на, сам, на самий низ поставимо таку саму жаровню із водою, щоб таки зробити парниковий ефект, щоб воно не дуже горіло знизу. Ось так, ставимо все в духовку. Ставимо в духовку майже на самий низ. Тільки ставимо дуже-дуже обережно, тому що воно дуже важке. Підтримуємо отак. І тому що дванадцять баночок по пів літрі це важкувато. Ось так ставимо. І ставимо майже на дно, ось так, трохи нижче, на одну поділочку нижче ставимо таку саму жаровничку, ось з водою. Там є вода. Для того, щоб вона як кипіла, не сильно пригорала наша вкуснота. Ось так, дванадцять баночок отут. Ми закриваємо духовку і хай вона собі гріється. На самий більший вогонь поставили. А ці баночки ми вже закрили наглухо, закрили три, ці три баночки і будемо варити їх у каструльки, у воді, повністю зануримо у воду зовсім. Геть буде повністю з кришкою, отак, поверх кришки буде вода. І там буде готуватися два з половиною-три години, і тут дві з половиною-три години, після того, як закипить. Так, дівчатка, налили в каструлю водичку, на дно положили обов'язково якусь тряпочку, там ганчірочку якусь, якийсь клаптик, поставили баночки ось так і залили, дивіться, ось, ось скільки залили, що вона у воді. Ось так, бачите? Оце скільки в воді. Щоб вони не бультихалися в воді, можна накрити ще якоюсь кришечкою, а потім зверху кришкою. Я накрию ось так кришку, щоб мені було видно. І як тільки воно закипить, почне бурлить, я його прикрутю на самий-самий малесенький, щоб тільки-тільки булькало. От. І отак будемо готувати після закипання дві з половиною-три годинки. Подивимося. Добрий, добрий ранок, мила Україна і всі, хто любить Україну, я вітаю вас на своїй кухні. Кухня з кишені і справи домашні. Ось дивіться, сьогодні це вже третій день, і така, чи другий, другі сутки історія з е, печінковим паштетом. Позавчора на вечір ми все відварили, вчора весь день ми його там перемололи і потім порозкладала я в банки, і чотири години, майже чотири години, десь так три, три з половиною до чотирьох годин, поки це все закручували, поки це все робили. І тому я не хотіла вже вечором знімати. От, е, знімаю зараз вже вранці, коли воно трошки захололо. Ось дивіться, Вийшло дванадцять баночок отакої, яка була у паштет, який був у духовці. От припечені баночки трішки. Ось так, дивіться, я його на два пальці доверху накладала. І ви знаєте, в духовці, коли стояв, коли цей паштет стояв в духовці, кришки навіть піднімалися. От, я боялася, що буде вилазити, але ні, нічого не вилізло, просто піднялося, а потім ми, коли закручували, опустили його. Ось так. Дивіться, бачите, ще, ще в кімнаті тепло, але воно там захолоне, оцей весь жирок захолоне його, затягне і буде воно таке смачненьке. Ці баночки, які були у каструлі стояли, вони не так опустились. Бачите, вони майже скільки є, трошки там його, оце ось так. І теж воно захолоне, всі ті пустоти будуть закриті жирком. От, тому що він ще такий не, не холодний. Ось так, отакий він має вигляд. От. А оце ось, це залишилося, ми вчора вже смакували, навіть пересмакували. Ну, дуже смачне, їсться дуже-дуже-дуже-дуже. Ну, такий він такий, бачите, масткий. Ось такий. Ми спеціально робили на дрібну таку решіточку, щоб він був масткий. На хліб намазати дуже смачно. Фарширувати яйця дуже смачно. Якщо ви відварите просто макарони і додасте макарони, буде як макарони по-флотськи, дуже смачно. Пиріжки, вареники, тоненькі наліснички із цим паштетом печінковим. Я вам пізніше покажу такий рецепт, їжачки печінкові. Можна свіжої печінки, можна з цього паштету. Дуже смачно. До любої кашки, до любої картошки положили пару ложок і ви вже ситі. На, на перекус взяли баночку паштету, взяли хлібину з собою. Повірте, голодні не будете. Ось так. Оце така смакота у нас вийшла. Вийшло дванадцять баночок півлітрових і три баночки, отакі, оце воно шістсот п'ятдесят грам, чи скільки, я тут не знаю. От, оце така в нас заготовка, дуже смачна. Робіть, пробуйте, не бійтеся, може не таку велику порцію, бо з такою великою порцією тяжко. Зробіть менше, спробуйте, як сподобається, тоді зробите ще. Хай Бог благословить вас, віримо в перемогу і вірю в те, що ми ще з вами зустрінемось на моїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, була Любов.